Нагрілося.
На чергову сесію зареєстровано сімнадцять депутатів, кворум наявний, сесія оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Угу. Так, шановні колеги, проект порядку денного надісланий вам був, але додавалося ще одне питання з голосу, тож прошу включити. Є подання керівника Броварської окружної прокуратури в порядку статті шістдесят п'ять один Закону України про запобігання корупції. Тож прошу, прошу внести з голосу. Ще запитання доповнення є по даному? Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати зі змінами. За сімнадцять рішення прийнято. Перше питання порядку денного про передачу в приватну власність земельних ділянок громадян, що перебувають у користуванні громадян.
Комісія.
Комісія розглядала питання, внесені до порядку денного чергової сесії. По всім питанням одноголосно е, прийнято рішення підтримати дані проекти. Тому пропонується з першого по восьме питання прийняти без обговорення.
Добре, дякую. По першому запитанню депутатів є запитання, пропозиції? Якщо нема, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Запитання є? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Так скільки можна?
За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Григорівка Березанської міської ради Броварського району Київської області. Запитання, пропозиції по даному пункту. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати, підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села, села Яблуневе Березанської міської ради Броварського району Київської області. Запитання, пропозиції по даному пункту. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер триста вісімдесят три тридцять один вісім про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на двадцять другий двадцять четвертий роки. Запитання, пропозиції по даному пункту. Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження складу аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації.
Громова заявляє за конфлікт інтересів.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції.
Питання розглядались на комісії, були підтримані.
Йдеться мова про об'єкт е, про затвердження складу комісії по реалізації на шляхом аукціону об'єкту комунального майна. Це недобудований хірургічний корпус. Ми його вже пробували виставляти, але це був двадцять другий рік, було повномасштабне вторгнення в межах Київської області. Можливо, зараз хтось із виявить інтерес і викупить дане приміщення. Тож, якщо у вас є бажаючі, будь ласка, пропонуйте їм даний об'єкт. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про приватизацію об'єкта комунальної власності. Про цей самий об'єкт йдеться мова. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження програми підтримки і розвитку навчально-матеріальної бази державного навчального закладу Березанський професійний аграрний ліцей на дві тисячі двадцять четвертий рік. Бюджетна комісія.
На комісії розглядалось дане питання, одноголосно прийнято позитивне рішення.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять третього року номер сорок про затвердження положення структури та граничної чисельності Березанського міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг у новій редакції. Напередна Сизова Іванна Олександрівна.
На комісії дане питання розглядалося. На сьогодні є постанова Кабінету міністрів України про те, щоб до комунальних установ, закладів були внесені посади фахівця із супроводу для допомоги мобілізованих осіб, які повертаються з фронту до цивільного життя. Дана постанова є проектний пілот, і фінансування даних працівників буде фінансуватися за рахунок державної субвенції, але це основна ставка по тарифному розряду. Доплати за інтенсивність і всі інші доплати у розмірі від п'ятдесяти відсотків покладаються на органи місцевого самоврядування. Даний відбір і призначення м, фахівців на дані посади здійснюється відповідно до реєстрації їх в реєстрі, відповідно до кваліфікаційних вимог, освіту і так далі. Відбір е, відбувається на підставі конкурсної комісії, яка затверджена розпорядженням Броварської військової адміністрації, до складу якої із наших представників входить керівник комунальної установи заклад ветеран Тетяна Пет- Павлівна та начальник відділу по роботі з ветеранською політикою Литовка Любов Миколаївна. Розглянувши дані питання на комісії бюджетній, бюджетній, було запропоновано депутатами поки що до нового року вести три посади даних фахівців, оскільки фінансування і субвенції ще з держави немає. Ну і такої потреби і можливості у бюджеті щодо оплачувати, ну, більше чоловік немає. Може, з першого січня тоді будемо дивитися по результатам роботи даних фахівців, по потребі і по бюджету. Прошу підтримати даний проект рішення. Ми вносимо зміни у структуру нашої комунальної установи Березанського територіального е, центру соціального обслуговування та надання соціальних послуг у новій редакції. Вносимо у структуру.
Це вводяться три нових нових посади.
Три посади, але це не просто як людина прийшла на роботу до нас і ми її взяли. Це буде відбір. І по відбору вже будуть пропонувати нам. Але там вимоги кваліфікаційні, знову ж таки, зареєструватися в реєстрі. Ну, комісія Броварська, да.
Комісія в Броварах.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання, пропозиції ще є? Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання з голосу, що вносилося, про розгляд подання керівника Броварської окружної прокуратури в порядку статті шістдесят п'ять один Закону України про запобігання корупції. Доповідає Масінзова Івана Олександрівна.
На адресу Березанської міської ради двадцять дев'ятого, двадцять четвертого вересня надійшло подання о, керівника Броварської окружної прокуратури в порядку статті шістдесят п'ять прим. один Закону України про запобігання корупції, в якій йдеться про, ну, я не буду з вашого дозволу все зачитувати, в якому йдеться про те, що депутат Березанської міської ради восьмого скликання Науменко Ганна Віталіївна визнана винною у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто сімдесят два прим. шість Кодексу про адміністративні правопорушення України і накладено покарання у вигляді стягнення у вигляді штрафу у розмірі дев'яноста неподаткових мінімум доходів громадян. Одразу хочу пояснити депутатам, що це правопорушення за несвоєчасне подання декларації. Ганна Віталіївна м, повідомляла органи НАЗК про те, що про поважність своєї, ну, причини щодо несвоєчасності подання де-, декларації. Ну, однак, мабуть, Ті співробітники не вважали за поважні причини. Є постанова суду, притягнено відповідальність, накладено штраф, але процедурно. Є постанова Кабінету міністрів, що орган, який виявив правопорушення, направляє до органу, якому виявлено правопорушення, подання про, про проведення службового розслідування, що спричинили вчинення даного правопорушення. Рішення у нас, ну, буде два етапи. Буде два рішення. Перше рішення буде звучати так. Перше. Подання керівника Броварської окружної прокуратури в порядку статті шістдесят п'ять прим. один Закону України про запобігання корупції двадцять четвертого дев'ятого року номер п'ятдесят два дроб один вісімдесят сорок шість вихідний двадцять чотири про проведення службового розслідування відносно депутата Березанської міської ради восьмого скликання Науменко Ганни Віталіївни взяти до відома. Друге. Доручити постійній депутатській комісії міської ради з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності, захисту прав громадян розглянути подання на засіданні депутатської комісії за е, результатами розгляду роботи комісії підготувати чергову сесію Березанської міської ради відповідний проект рішення за результатами розгляду подання. Тобто комісія буде працювати і розглядати, чи є підстави про проведення службового розслідування. Однак Ганна Віталіївна не є працівником органу виконавчої влади Березанської міської ради, тому другий проект рішення буде звучати вже на наступній черговій сесії, щоб відмовити проведення службового розслідування. Прошу підтримати даний проект рішення як процедурне питання.
За...
Заявляю про конфлікт інтересів.
Запитання, пропозиції.
Своєчасно подавайте декларацію.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Ні.
Прошу переголосувати щось.
Так, а, да, да.
А.
І не голосуєте, ви заявили?
Мабуть, трошки система вісне.
Угу.
Так це не наш.
Ні, ну не наш вже ж.
Ну, чиїсь.
За державу.
Чиїсь.
Держава. Я ще дивлюся, тут Ну,
Так, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Значить, питання в різному. Запитання, пропозиції, якісь побажання. Значить, після сесії прошу залишитися заступників, начальника фінансового управління і керівників структурних підрозділів освіта, медицина, комунальні підприємства і соцзахист. Є щось? Немає. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.
Я вас я.